9 чи 10?
10!
Тігра, може, давай трохи серйозніше?
Бляха, давай.
万華鏡車輪ガン。
Вітаю, мої підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Сука. Тренуються, блядь. А сам факт того, що світ змінився і треба адаптуватись до нових умов, я вже задолбався це розказувати, розмовляти на цю тему і роз'ясняти людям, що треба вже почати жити по-інакшому. Так, як було до 22-го року, більше не буде. Первічна ваша ціль це привести свою оболочку до якогось боєздатного стану. Кожному я розказую, що треба в першу чергу підняти рівень фізподготовки. Фізподготовка – це не тільки стрільба, це фізичне виховання, це спорт в першу чергу. Наприклад, якщо у тебе немає силу хвату, ніколи в житті ти не докрутиш крайній тур на турнікеті. І це буде смерть. Одразу же витічеш нахуй, блядь. <laughs> По факту, блядь. Якщо у тебе немає сил, ти цього не зробиш. І треба підняти рівень фізпідготовки, треба тренуватися, треба в першу чергу алгоритм, котрий ми кожен раз кажемо усім, це сила, швидкість, витривалість.
Навіть якщо ви знаходитесь на позиції, ви можете в день робити по 100 відтискань, по 100 пресу і по 100 присідань для того, щоб підтримати свою фізичну форму.
Беремо даже вправу бьорпі, коли у тебе обстріл мінометом, і ти кожен раз повинен максимально швидко падати на пол. І якщо у тебе не надрочений цей бьорпі, ти будеш дуже робити це повільно, медленно, ну, в зависимости від вашого фізичного стану. І тебе буде смерть. І сам факт, що ми їздили до нашого друга тренувати його бійців, і там загальна фізична підготовка дуже-дуже плачевна.
Таким чином, якщо наступить хаос, слабкі не виживуть. Буде дуже, дуже, дуже погано. А ти ж смотриш наші відоси, якось у тебе з'являться натхнення, і ти будеш тренуватися. Тобто фізуха — це дорівнює життя. Беремо той момент, коли треба буде знову, знову, а це буде обов'язково друга хвиля цієї повномасштабки, коли ми знову ахуєємо, знову будемо відчувати цей, блядь, маразм і неконтрольований хаос, коли ми будемо думати, що о, все, тепер пизда, і будуть роздавати знову ці автомати, блядь, і знову, блядь, будуть потім шукати довго, і знову буде покращення чорного ринку. А коли ти купиш собі зброю, твої кенти куплять зброю, ви будете тренуватися, не треба буде роздавати автомати, блядь, на Оболоні чи у нас, як в Запоріжжі, возле цирку. І сам факт того, що коли супротивник знає, що населення дуже озброєне, то вони не будуть намагатися напасти на твій город, на твоє місто. І тому треба знати дві базові платформи: це АР та АК, тому що у нас різновидів озброєння не також і багато. Вмієш користуватися зброєю, твої друзі вміють, ви якось плюс-мінус слажена група, то рівень виживаємості буде набагато вище. Ну і піздаті фоточки будуть з кентами возле, блядь, підбитої техніки, блядь.
Зі сторони Угорщини.
Зі сторони Угорщини, нахуй. Четвертий пункт — це такмед. Без цього не можна, тому що якщо в випадку ви не можете користуватися примітивно, блядь, турнікетом, затягнути друга, затягнути себе, ви будете витікати. І дуже, дуже, дуже розповсюджена тема — це уламки, осколки. Це майже дуже малий відсоток пульових поранень, кульових поранень, більше це уламки. І тому турнікет, тампонада та бандаж — це першочергово треба знати, як їм користуватися і допомагати друг другу. Такмед — це не важко, це не дуже якась китайська грамота, це при должному навченості можна опанувати цю галузь, і це буде дуже, дуже корисно. Якщо сопоставити стрільбу та такмед, в першу чергу я би обрав би такмед. І тому ходити на курси, навчитися, це дуже, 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 дуже обов'язково. Навіть для повсякденного життя.
Світ це дуже гниле, блядь, погане місце, і точніше місто. І немає тут справедливості, немає тільки сіра сюжетна лінія. Типу, тільки сіра мораль. І сам факт того, що треба вміти вже виживати в цьому їбаному світі, треба знати ці п'ять аспектів і навчитися. І це повинно бути зброя, це не щось погане, це не щось протиправне, це не щось чисто для фану, це серйозний інструмент для життя. Тому що у тебе є телефон, повинна бути ще й зброя. Без цього в даному часі періоду життя неможливо виживати. Тому що наші сусіди доказали те, що ми знову повертаємось в середньовіччя. Повинна, щоб нація була дуже боєздатна. Якщо ти це до сих пір не зрозумів, то для тебе ця сюжетна лінія буде дуже важка. Сам факт того, що треба зібрати навколо себе однодумців і навчитися разом прийти до якоїсь форми боєздатної, щоб ворог зрозумів, що зайде на вашу землю, їм пізда, блядь. І тому у мене є команда 1009, у мене є друзі, які мене вчать, і котрих я вчу, і це дуже круте братерство. Немає значення, ти в війську чи поки що цивіл, рано чи пізно ти сам будеш розуміти, що треба вже тобі взяти в руки свою зброю і йти захищати, як я, як інші з моєї команди. Подавайте пример молоді, це першочергово. Тактикульна двіжуха та вообще воєнна двіжуха повинна бути мейнстрімом. Без цього не буде і перемоги. Якщо у тебе немає друзів, які не розбираються в шмоті, розбираються в снарягі та калібрах, та ви не дружите з друг другом, то немає сенсу вообще жити в цій країні. Треба згуртуватися і навчитися разом, блядь, давати пізди цим підарасам. Другого виходу нема. Якщо ви це зрозуміли, тут в углу у нас QR-код на допомогу нашої команди. Слідкуйте за нашими соцмережами, будьте з нами, далі буде дуже крутий контент. І дякую тим, хто майже 6 років зі мною. Фарту масті, оркам по пасті. Слава Україні!
Читайте Націократію і любіть дівчат.
Дівчат і карабіни. Ну, не ці карабіни, які на ремнях, <laughs> а от ці карабіни. Все, заебись? Пошло на пизду нахуй.